Пекельна ніч на Донбасі. Бойовики пустили в хід важку техніку й артилерію. Мати-садистка мало до смерті не замучила 3-річного малюка. Що сталося з дитиною? Сховати цінності від злодіїв. События покажуть, куди притулити гроші, аби не знайшли хатні крадії. Пекельна ніч на Донбасі. Бойовики з важкої техніки та артилерії накривали вогнем Авдіївку, Піски й Опитне. Великокаліберні гранатомети й міномети ворога били по позиціях військових в районі Луганську, Новгородського, Майорська, Зайцевого, Мар'їнки, Широкиного й Талаківки. По Новотроїцькому та Новозванівці гатили ще й самохідні установки. Загалом 43 обстріли за добу. Кілька разів армійцям доводилося відповідати. Спостерігачі ОБСЄ теж фіксують збільшення обстрілів, а в районі Березового та Докучаєвська по обидва боки лінії розмежування без води сидять 8 тисяч людей. Водогін пошкодили ще в квітні, та ремонтувати його не можуть, бо територія замінована. 5,5 мільйонів гривень застави або 2 місяці в СІЗО. Суд визначив запобіжний захід для Миколи Романчука, відстороненого віце-губернатора Миколаївщини, який днями погорів на хабарі 100 тисяч доларів. Екс-чиновник запевняє, особисто в нього грошей на заставу немає. За декларацією, Романчук володіє лише маленьким дачним будинком, мотоциклом «Урал» та ще двома автомобілями, старенькими «Жигулями» і позашляховиком «Лексус» 2008 року випуску. Про статки, знайдені силовиками під час обшуків, Романчук ані пари з вуст. Нагадаю, під домом посадовця облаштований підземний тунель з кількома сейфами. Вони були забиті антикваріатом, цінностями, ювеліркою та грішми. Потоп на Херсонщині. В Генічеську через дощі позаливало підвали, приватні будинки і ділянки в спальному районі. Напередодні злива накрила сотню дворів. Якого лиха наробила велика вода, бачили кореспонденти «Событий».
У будинку Христини води не менше, ніж у дворі, вхідні двері розмокли.
Ага, вот это, что мы вычерпываем, это все равно все бесполезно, потому что вода вот с той дырки все равно прибывает и прибывает.
По цеглинах підбирається до свого житла і Раїса Іваницька. Її двір теж затоплений. Через потоп пенсіонерка залишилася без холодильника, він просто згнив, а самому будинку провалилася підлога.
Вон сыро. Ну как, вон мокрое там.
Потопи тут після кожного дощу. Люди зміцнюють входи до будинків мішками з піском. Врожай врятувати і не намагаються. На ділянках величезні калюжі.
Не дай бог, не дай бог, если, ну, капля дождя, все пойдет мне в дом.
Царевны лягушки в болоте, вот. В воде по колено, слушаем музыку лягушачью, так и живем.
Місцеві впевнені, все через недобудовану дренажну систему. Колодязі зробили, труби проклали, а щоб їх з'єднати, грошей не вистачило. Тепер кілька вулиць у низині регулярно затоплює. Рятувальники відкачують воду вже кілька днів. Ситуація близька до критичної, визнають у мерії, та грошей на вирішення проблеми немає.
Сколько денег не хватило?
Значит, денег по ценам, ну, скажем так, до 2008 года было недофинансирование 5 миллионов гривен. Мы сейчас пока в стадии переговоров с областным управлением вот по поводу обсчета.
Але менше 12 мільйонів точно не буде, вже розуміють. До того ж, аби почати роботи, потрібно виготовити і затвердити проект. На це підуть місяці. Тож поки городяни можуть сподіватися лише на прихильність погоди. З Херсонської області Олег Слободян, Анжела Слободян, События, канал Україна.
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту на адресу события.tv@ukr.net. Коли ЖЕКи уже не хочуть, а ОСББ ще не можуть. Менше ніж за місяць звичні комунальні контори ліквідують. Але вже зараз мешканці багатоповерхівок зіткнулися із проблемами, коли немає кому відремонтувати пошкоджені труби чи відкачати воду з підвалу. Що треба знати, аби не довелося робити капремонт будинку своїм коштом, розкаже Олексій Фалін.
Дивіться, яка глибина тут. А там далі ще глибше, більше метра.
Підвал у цьому старовинному будинку регулярно затоплюється останні років 20, а капремонт тут робили ще давніше. Мешканці бояться, що вода розмиє фундамент і будинок завалиться.
З-за того, що вода в підвалі, так у нас грибок від сирості, он які стіни пороз'їдав грибок.
Коли ж мешканці вчергове звернулися до комунальників, були вражені відмовою.
Наша центральна диспетчерська служба не обслуговує цей будинок. Цей будинок знаходиться на балансі ЖБК ОСББ Подільського району.
Але жодної організації співвласників у будинку іще немає. Мешканці лише збирають підписи для його створення.
Мы хотим присоединиться к ОСББ, которое создают наши соседние дома. Все пока на стадии оформления.
Тож обслуговувати будинок має ЖЕК, допоки мешканці не створять ОСББ або їм не призначать керуючу компанію з надання комунальних послуг. Правозахисники нагадують, перед тим, як будинок передадуть на баланс ОСББ, його мають відремонтувати.
Попередній власник має зробити і сприяти відповідному відновленню майна А ми знаємо, що багато в нас дуже будинків, які будувалися ще за часів Радянського Союзу, і вони потребують капітального ремонту.
У місцевому ЖЕКу «Событиям» зізнаються, в них немає ані повноважень, ані грошей на капремонт.
Ми ліквідовуємо пошкодження, які трапляються, ну, внаслідок там експлуатації будинку. Капітальний ремонт ми не робимо. На капітальний ремонт будинки включаються в програму ремонтів на кожен рік, виділяються кошти там або з міського бюджету, або там з районного.
Якщо ж ЖЕКи відмовляються робити ремонти, мешканцям треба звертатися до місцевої влади і вимагати включити їхні будинки до програми капремонтів. Інакше потім людям доведеться фарбувати під'їзди та міняти прогнилі труби за власний рахунок. Олексій Фалін, Дмитро Данченко, Анатолій Ворон, События, канал Україна.
Садистське виховання. За що мати до півсмерті побила трирічного сина? Дивіться за декілька хвилин. Україна потрапила в десятку найнебезпечніших держав світу. Це дані авторитетного всесвітнього рейтингу «Індекс миру». Аналітики оцінювали воєнні й терористичні загрози для громадян, кількість убивств і зброї у жителів. Найбільша вірогідність бути вбитим нині в Сирії, друге і третє місця за Південним Суданом та Іраком. Україна за смертельними ризиками на восьмій позиції. На думку західних експертів, навіть у буремних Палестині та Конго життя спокійніше і безпечніше, ніж у нас. Росія посіла 11-ту позицію. Найзахищенішими почуваються жителі Ісландії і Данії. Про небезпечність України свідчить і статистика правоохоронців. Вони кажуть, зростає кількість вуличних грабежів і квартирних крадіжок. Як не стати жертвою злодіїв і де сховати цінності, щоб до них не дісталися чужі, дізнавалася Наталя Малярчук.
Сезон відпусток – гаряча пора для квартирних злодіїв. Ми провели свій власний експеримент і розкажемо вам топ-10 місць у квартирах, де не варто залишати свої гроші і коштовності. По консультацію ми звернулися до експерта з безпеки Сергія Кириленка. Для прикладу беремо стандартну кімнату. Сергій запевняє, аби винести звідси все цінне, досвідченому злодію вистачить кількох хвилин.
5-7 минут он заходит в квартиру, все понимает, где ему, он все стандартные места проверяет.
Передусім перегортають всі книжки, далі нишпорять по матрацах.
Ищет он может залезть и в диваны, и в постели. Деньги прячут люди и в подушки, вот эти вот, когда есть здесь замок и меняется обшивка.
Також, попри широку практику, не варто залишати гроші у морозильній камері холодильника. І навіть у ванній кімнаті ваші схованки швидко знайдуть.
В стиральной машине, туда, где засыпается порошок, там их оставляют.
Здавалося б, надійний спосіб уберегти майно – покласти його у сейф. Та Сергій застерігає не робити цього.
Он может помочь, если, да, это конкретно там очень там серьезный сейф где-нибудь в стене.
Или, ну, как бы, а так, если он прикручен к шкафу, как это часто бывает, <laughs> ну, это не есть проблема его с собой забрать.
Лише по столиці від початку року скоєно майже 2000 квартирних крадіжок і лише 170 розкрито. У поліції охорони радять встановити сигналізацію і не повідомляти про заплановану відпустку в соцмережах.
Сьогодні можливості і соціальних мереж, і інші контакти говорять про те, що люди завчасно радуються тому, що вони проведуть там якийсь певний період на якихось славних курортах. А зловмисники цю інформацію відслідковують і відповідно реагують.
Наш експерт додає, на час від'їзду все коштовне в домі краще віднести до банківської комірки. Наталя Малярчук, Віктор Шевченко, События, канал Україна.
Виховання побоями. Молода мати до напівсмерті побила свого трирічного сина. Так жінка карала малюка за непослух. Хлопчик потрапив до лікарні. Шокуюча історія трапилася в Хмельницькому. Чи покарають матусю нелюда і що буде з малюком? Дивіться.
На тілі трирічного Богданчика немає живого місця. Він весь у синцях і саднах. Лікарі кажуть, коли побачили дитину, спочатку навіть злякалися.
Дитина поступила із множинними синцями, забоями м'яких тканин, осадіннями шкіри <clears throat> обличчя, тулуба, кінцівок. Психічну неурівноваженість у даної дитини, звичайно ж, я думаю, що можна буде очікувати.
Побиту дитину помітила сусідка. Хлопчик ледве йшов по вулиці. Жінка викликала поліцію, співробітників соцслужб. Вони з'ясували, хто так познущався над малюком.
Зі слів матері, дані синці були утворені внаслідок її так званого виховного процесу. Дії ремінця, оскільки дитина була часто неслухняною.
А ось і мати. Антоніна в лікарні від свого сина не відходить, носить його на руках і постійно заспокоює. Не заперечує, що била, але каже, так виховувала. Богданчик, мовляв, пхав пальці в розетку, а на зауваження не реагував.
Клема впала, і чоловіка вдома не було. Якби він був, може би і не била, може би він якось не відтягнув від нього. Це вже налякала до такої степені, бо і самі страшно, щоб не вбило. А вже коли зробила, вже потім обдумала, що вона робила.
Журналістам Антоніна зізналася, що швидку синові викликати не стала через страх втратити дитину. Була впевнена, що соцслужби відвезуть Богдана до притулку, але тепер дитину точно заберуть.
Батьки мають психічні захворювання. Підписано розпорядження про негайне відібрання дитини, яка виховувалася у складних життєвих обставинах.
За жорстке побиття сина Антоніні загрожує до 5 років в'язниці. Залишиться Богдан з бабусею або опиниться в інтернаті, вирішить суд. Ольга Солом'яна, Олексій Керман, События, канал Україна.
Величезне провалля неподалік канадського парламенту. В Отаві під землю пішли одразу чотири смуги автостради. Яма швидко наповнилася водою через пошкоджену трубу. На додачу стався витік газу. Рятувальникам довелося евакуювати людей із найближчих будівель торговельного центру, банку та книгарні. Пожежники призупинили подачу електроенергії. Ніхто не постраждав. Місцева влада порадила людям триматися подалі від прірви. Подорож на 24 дні лише за $18. Українець відвідав три країни, подолавши тисячі кілометрів автостопом. Хитрощами такої дешевої поїздки поділився з Юлією Роєнко.
То есть прямая рука, большой палец поднятый вверх, и мы показываем, что мы едем в ту сторону.
Ось таким способом Олександру вдалося зупинити 113 автівок і подолати 7 тисяч кілометрів абсолютно безкоштовно.
Я бы и платил за автостоп, но сам автостоп заключается в том, что ты принципиально не платишь деньги за это. Как бы в автостопе есть такая валюта, как ты создаешь атмосферу в кабине, в машине. Ты общаешься, ты делишься своей информацией.
За 24 дні Олександр проїхав через Росію, Вірменію та Грузію. Автостопер ніколи не сплачував і за житло. Аби не залежати від готелів, з собою мав намет, утім і він не знадобився. Для безкоштовних ночівель Олександр зареєструвався у так званій мережі гостинності.
Сообщество туристов, которые принимают гостей, либо же сами путешествуют. Это круто тем, что ты тоже останавливаешься у кого-то, и ты можешь ближе пообщаться с людьми. Они тебе покажут те места, которые тебе путеводитель не покажет.
Ця спілка об'єднує більше 2 мільйонів людей з понад 200 країн. Учасники безкоштовно надають одне одному нічліг та організовують спільні мандрівки. Як вберегтися від прикрих несподіванок у таких подорожах, радить експерт з туризму.
Лучше путешествовать, опять же, не одному, а в какой-то компании хотя бы 2-3 человека. Координаты стоит оставлять, вы видите перед тем, как сесть в машину, вы видите номер, вы смотрите на водителя, видите, плюс-минус адекватен он или нет. Страховку обязательно нужно оформлять. На неделю страховка может стоить там 150, 200, 300 гривен.
Перед поїздкою автостопом варто поцікавитися традиціями та законами місцевості, куди вирушаєте. Так, приміром, в Італії подорожі автостопом заборонені і на вас можуть поскаржитися в автоінспекцію та оштрафувати. А в Таїланді головний жест автостопера може образити оточуючих. Юлія Роєнко, Роман Сищенко, События, канал Україна.
Охолодитися в спеку в басейні? Чому б і ні? Чорні ведмеді також полюбляють влітку водні процедури. Поки господарів одного із будинків в Каліфорнії не було вдома, велетенський хижак встиг поніжитися в їхньому басейні. Потім діловито пройшовся подвір'ям, залишаючи мокрі сліди. Зрештою подався геть, просто перевалившись через загорожу. На цьому поки все. А ще більше новин буде о 15-й. Залишайтеся з Україною.